Доброго дня, шановні учасники! Вас вітає відеоблогер Дарина Маринич. Вашої поваги авторський вірш "Пташечка". Ось і школа, ось і клас, він давно чекає нас. Влітку гарно відпочили, до навчання приступили. Вчитель класів нас чекає, до роботи закликає, навчає, навчає нас любити ліс, пташок, рослин, тваринок, щоб діти пам'ятали, скрізь цікавий цей урок. Пішли у ліс разом, відпочивали, про мешок наших пам'ятали, придбали корму повен міг, до школи кожен ніс як міг, білоті горішки шипшину, пташці горобину корзину, зайчикам морквину соковиту, лосям сіно торбину ситу, е, диким свиням жолудів дубових, щоб були всі ситі і здорові. А щоб легше влітку смакували, годівничку дружно змайстрували, всі такі великі і місткі, щоб не посварились синиці горобці. Зимовий барві борився ліс, вода в озерах потемніла, холодний вітер дуне скрізь, і пташка бідна посумніла. Наснився їй сьогодні сон, зима морозна і холодна. А годівничка під вікном порожня зовсім і холодна. У лісі все, все скрізь замело, намети аж під крону. А їсти хочеться малим, а де знайти їм корму? Билась пташечка в село і край віконця сіла, защебеталась до Сергійка і трохи звеселіла, бо вийшов він на свій двір, очистив годівничку, насипав корму до край, який збирався влітку. Вернулась пташечка у ліс і радо щебетала. Летімо разом до села, там дітки постарались. Веселі, ситі і щасливі пісні співали і раділи. А навесні, коли сонечко пригріє, тоді подякуємо ми Сергію, твій сад візьмемо ми під шефту і збережемо його від смерті. Віддячимо усім щедро за те, що й ти недавно вмерти. Мораль історії така: людино, будь розумна і не роби природі зла, за добрі вчинки і діла вона віддячить вам сповна.